Те, що я малювала, воно завжди виходило різне, бо це так, як творчість хендмейд, то воно <laughs> не повторюється.
Тетяна Олейнікова показує іграшки, які вона виготовила власноруч. Це хобі жінки. З'явилось воно ще у 2014 році, коли жінка вимушена була покинути рідну домівку через війну.
Ми вже двічі переселенці. Ми в 2014 році виїжджали в Рівне, але так як специфіка роботи чоловіка пов'язана з шахтою, ми повернулися в Донецьку область на підконтрольну українську територію.
Там у Покровську жінка разом з сім'єю жили упродовж 7 років. Саме на Донеччині й зародилось хобі жінки виготовляти іграшки.
Знаєте, знайомих нікого немає. Чоловік на роботі, я в той час ще не могла знайти роботу, а в Рівному я колись бачила цього зайця Тільду у кіоску в переході. І таке бажання було пошити його.
Потому Тетяна почала працювати у дитячому садочку. Саме для діток жінка і продовжила виготовляти іграшки. Та у її домівку знову прийшла війна.
В Рівне ми переїхали, навіть пам'ятаю, 6 березня 22-го року. Я сюди їхала евакуаційним потягом.
Нині Тетяна Олейнікова займається волонтерством. Разом з іншими жінками надають допомогу дітям-переселенцям. Також виготовляють іграшки для дітлахів.
До нас долучаються діти, до нас долучаються підлітки. З дітками ми робимо вироби для того, щоб їм передавати у госпіталі, коли вони лікуються, як такі маленькі подаруночки. З підлітками ми розмальовували шопери, продавали їх на ярмарку.
Зібрані кошти членкині креативної майстерні передають на потреби українським військовим. Проходить ця ініціатива у рамках проєкту групи самодопомоги. Владислав Стецюк, новини Рівного.